Геологорозвідка – це фундамент майбутнього. Це пошук, точність і глибоке розуміння надр. Але що забезпечує успіх вашої місії? Звісно, надійне обладнання. ТОВ «ДОЛОТА» – ваш експерт і виробник бурового інструменту в Україні. Ми пропонуємо повний асортимент колонкового обладнання для геологорозвідки: високоточні снаряди, міцні бурові штанги, алмазні та твердосплавні коронки, а для збереження безцінних зразків породи надійні та довговічні кернові ящики. Адже на ділянці трапляється різне. Тому ми забезпечуємо вас усім необхідним рятувальним і допоміжним інструментарієм. Мітчики, колокола, ключі і перехідники – все, що потрібно для швидкого виходу зі складних ситуацій та підтримки безперервного процесу буріння. Ніяких простоїв, лише ефективність. Не витрачайте час на пошуки у різних постачальників. Комплексне рішення для ваших геологорозвідувальних завдань від колонкового обладнання до кернових ящиків вже чекає на вас. Переходьте на наш сайт dolota.ua прямо зараз. Обирайте ТОВ «ДОЛОТА», обирайте надійність.